Так, всіх вітаю на моєму каналі. Так як обіцяв, записую відео, як у мене виходить заробляти невеличкі кошти на криптовалюті абсолютно без вкладень. Завдяки програмці, на якій я ходжу і за кроки получаю монетку. Потім ту монетку продаємо на біржі і получаємо USDT-шку. Ще покажу одну класного бота в телеграм-каналі, де я за ті USDT, получається, купляю тони і ставлю на стейкінг. Так що, кому цікаво, дивимося, не переключаємо. Так, зараз переходимо до самої аплікації. Називається Yo Health з червоним сердечком. Зараз вона загружається у нас. Тут є цілі. Якщо нажавши на цілі, можна побачити, що за 20 тисяч кроків дають ще 5 тисяч бонусом. І так само за 140 тисяч. На 140 я ще ні разу не проходив, так що, думаю, нереально. Але там, походу, не за один день. Отримати, то, ну, отримуємо свої кроки. Ще вам покажу саму монетку. Сама монетка, от Fastex. Сорі за англійський, я не знаю англійську. Нажимаємо ось тут замовити, і виходить, ця одна монетка приходить до нас на саму біржу. Зараз вам покажу, як виглядає біржа. От, біржа Fastex, заходимо, реєструємося. Все без проблем. Я всі посилання знизу лишу під відео. Треба пройти обичну верифікацію і виходить все. Ось, я продав одну монетку, вийшло у мене там 5 доларів, ще чуть-чуть лишилося. Тут можна побачити мою історію. Це скільки я монеток сюди переводив, потім купляв тони, як бачимо, що тони відправляв далі. От, це на даний момент курс цієї монетки. Як видно, що я продав трохи зарані, але ніколи не знаєш, чи вона виросте, чи вона впаде. Так що можна зробити тако: находжуємо там кроки, купляємо монетку, монетку переганяємо сюди на біржу, ну і тут продаємо. Так, зараз переходимо до Телеграма, до бота Pulse App. Сюди я закидаю свої тони з біржі. І виходить, тут стейкінг 1% на день. Ось, бачите, тут моя історія. Виводив 1,2 тона, пробував, все працює, все без проблем, все виводиться. Гарантію ніякі давати не можу, чи воно буде працювати, чи не буде працювати. Ну, у мене наразі працює, так що хто хоче, може цим пользуватися таким способом. Так, якщо зацікавив такий формат відео, такі способи заробітку, то не забудьте підписатися. І ще, кстати, покажу, в Телеграмі проходжу ще одного бота в Телеграмі, називається Voxel. Покажу, як там, пробую заробляти. Ну, наразі ще нічого звідти не виводив, але щось, думаю, з того вийде. Так що не забувайте, кому цікаво, лайк, підписка і до побачення.